Спочатку традиційно учасникам говорили напутні слова та побажання представники влади. Згодом дали змогу на власні очі побачити, які вміння необхідні для військової справи і, зокрема, визволення заручників. У небі літає квадрокоптер, на землі військові Житомирського військового інституту обробляють отриману інформацію. Тим часом учасники з різних куточків України діляться першими враженнями.
Тут така фізична підготовка жорстока. Ну і тут взагалі, ну, так весело, учать багато.
А ми сюди приїхали навчитися, ну, те, що нам показують курсанти. Живемо ми в казармі, ну, все робимо майже як і курсанти. В їдальні навіть теж по розкладу їмо з курсантами.
На державному рівні окрема увага приділена саме військово-патріотичному вихованню. Для цього навіть виділено кошти з бюджету. А ось що проводити, доручили обирати громадськості. Саме таким чином, з-поміж 51 проекту переможця опинилася гра «Нащадки козацького роду». Місцем проведення свідомо обрали Житомир.
І от якраз нащадки козацької слави один серед тих, що набрав найбільше балів підтримки, тому що очевидно, що всі за такий захід голосували, коли бачили, що це на базі легендарної 95-ї бригади, тобто на базі тої військової частини, яка перша зустріла російську терористичну агресію, яка перша дала їм жорстку відсіч, що вони зрозуміли, що в Україні ще дух козацької слави живе, тому зрозуміло, що цей захід був, скажімо так, підтриманий без всяких там.
У цій грі акцент не на конкурсній складовій, а саме на навчанні. Саме тому програма дуже насичена і максимально патріотична.
Це фахівці, які мають досвід бойових дій, які мають досвід педагогічної діяльності, це професійні тренери, це в тому числі і представники громадських організацій. Кожен своїй. Хтось тренує як фахівець спеціальної фізичної підготовки, хтось тренує з протимінної безпеки, хтось показує курс виживання, як жити, виживати в таборі на свіжому повітрі.
А ось здивувала організаторів зацікавленість дітей та підлітків з усіх куточків України. Такої кількості учасників не очікували. У Житомир свідомо їхали не лише хлопці, а й дівчата.
Ну, взагалі нам це подобається. Нам подобається виконувати військові дії і виконувати вправи.
Ми хочемо цим довести, що Україну врятує не тільки краса, а ще й навички військових людей. Тому що це військових вправ. Це потрібно знати всім, це початковий рівень всіх людей. Ну, всі повинні це знати, тому що ми не можемо знати, що буде з нами завтра. І для цього
потрібно цьому навчитися.
Береженого Бог береже все.
А вже справжній вишкіл учасники проходитимуть у польових умовах на військовому полігоні. Чимало старшокласників вже свідомо готові пов'язати подальше життя саме з військовою справою.